Доброго дня, п'яте вересня, і я вирішив обробити свій сад, ну як сад, власне свої груші, таку, такою річчю, як сода. Я колись вже обробляв і багато чув, і знайомі казали, що от якраз, щоб хімію не обробляти, вже коли перед збиранням врожаю за кілька неділь, то саме содою обробляли. Десь беру, візьму дві столові ложки соди на п'ять літрів води. Ну, цього вистачить якраз для моїх груш. Це осіннього терміну і зимового. До збирання врожаю ще дві неділі. І зараз така проблема, що осінь тепла, стоїть тепла погода і дуже багато шкідників, в першу чергу, от третє покоління, мені здається, вже плодожерки, вже деякі груші червиві і починають гнити. І проблема із шершнями. От коли достигають груші, якраз набирають цукру і в таку погоду теплу вони появляються. Ну, я розумію, що вивчав це питання, що сода, ну так, не дуже їх буде турбувати. Це більше проти все-таки гусениць, там, дріб'язка різного. І саме головне проти, от основний обробіток саме буде проти сірої гнилі. Тобто навіть якщо буде плід ушкоджений, він починає гнити. І от, щоб хоча б запобігти цьому, щоб груші, які навіть будуть пошкоджені, все-таки, ну, влежалися і можна було їх спожити, а не викинути. От проти сірої гнилі якраз сода дуже чудово діє. Також проти, ну, на винограднику проти мільдю, оїдіуму. Ну, там треба дозу просто більшу трошки е, збільшувати дозу і додати ще й йод. Але найкращий метод це, звичайно, ось купляються такі мішочки. Я років п'ять тому назад купляв для винограду, але в мене зараз такі сорти я залишив. Ну, наприклад, там Лівія, Юпітер, там шкірка дуже товста і ніякий шкідник не вгризе. Тому я за виноград не хвилююся, а ось мішечки такі залишилися, і вони якраз мені пригодяться, щоб груші, саме груші, от в ці мішечки заховати. Дуже зручно, від ніякі шкідники вже не зможуть пошкодити. І також навіть якщо десь впаде плід мішечок, то навіть ніякий слимак не зможе там щось погризти і вона не почне гнити. Тим паче я вже обробив проти сірої гнилі. Цей рік тих груш не так і багато, тобто можна, по крайній мірі, самі кращі сорти і плоди вже зимових, ранньозимових позаховувати. Ось у мене тут три плода яблунівської. Навіть ось вона, я отак повністю з гілочкою. Навіть коли якщо яблунівська почне осипатися, воно в мішочок впаде і на гілки буде триматися. Так, ну тут вижниця, тут небагато взагалі тут плодів, і всі вони дрібні, але все рівно хочеться зберегти. Ось приблизно ось так воно робиться, навіть не один плід, а можна три-чотири мішечок положити. Ось так. І потім ось береться ниточкою, підв'язується. Ось підв'язав. Можна навіть ниточку ось за гілочку так зацепити, сусідні чи підв'язати. Навіть якщо є такі сорти, які осипаються, наприклад, той же Дель Бар'ю, то навіть якщо впаде, воно собі буде висіти і непошкоджене можна потім на зберігання забрати. Ось, наприклад, тут у мене ще амфора, теж ось позаховував по кілька плодів. Ну, в цілях економії, от, наприклад, тут у мене от так, така тут амфора висить на одній маленькій гілочці. І, ну, думаю, три такі мішочка якраз буде те, що треба. Так, ну приблизно це буде виглядати ось так. Да, дещо заморачливо, але що зробиш. Проблема була з дербалью, бо там ледь торкаєшся, вона вже, ну, погано плодоніжка тримається і трошки кілька плодів, значить, починає осипатися. На відміну від амфори, тут взагалі проблем немає. Тут міцно тримається і не переживаєш, що десь там може плід відпасти. Взагалі шикарно, ще чим мені подобається, ось кінець отакої Вірьовки можна так закинути на гілочку. Ось, якщо навіть воно десь впаде, плід, він зацепиться і буде просто висіти. Так само і тут ось. Я понакидав, понакидав і я вже не хвилююся, що вітер буде там, воно може осипатися. Ну ось так, амфора, вон плодяки Дельбар'ю, киргизька. Щас листопаду піду теж те саме зроблю. Ось киргизька. Я знаю, дуже киргизьку полюбляють, шкодить. Так, а зараз покажу, що буде, якщо нічого не робити. От я приходжу тут, бере дюронду, отакі плодяки. І один плід вже висить і вже пошкоджений. Ось показую, це робота шершнів. Вже мурахи, сіра гниль плодова. Ось і, ну, звичайно, ще дві неділі б висіти, але, звичайно, вона от за пару днів вона згниє просто. Отакий шикарний плід бере дюрондо. І все, фактично його не буде. І, і так в мене, можливо, на все дерево п'ять штук. Е, тим паче осінь передають теплу, там не дощову, то, ну, по досвіду знаю попередні роки, що як той рік я десь втратив шістдесят відсотків зимових сортів груш. От саме так, друга половина вересня. Теж така погода тепла, і приходжу, і киргизька тут фактично була вся пошкоджена. Киргизька і Дельбар'ю, та практично рідко яка груша тут була, який сорт був цілий. Тому ось так поки що, да, тут та червона сенсація, але це зараз треба вже обривати на зберігання. Я, напевно, оберу. Тут кілька таких полузелених я горнув. Зараз піду далі по саду, теж буду котрі ціні такі зимові груші. Буду теж їх кульочки. До речі, тут ось паскрасан, сигналка. Ну, хотілося б, щоб вона так і висіла. Я навіть накину ось тут, якщо впаде, щоб вона просто висіла, довисіла, щоб хоча б відео зняти. Чудовий дуже сорт, мені подобається і видно, що це от паскрасан, все гаразд з сортністю. Так що, в кого є такі проблеми з грушами, то ось показую дуже дієвий метод. Так що користуйтеся, рятуйте той невеличкий урожай, який є цього року.